Хочу лише нагадати, що шоста акція благодійного фонду «Серце до серця» була спрямована на збір коштів для дітей, що хворіють на цукровий діабет. І вона проходила з першого по п'ятнадцяте травня по всій Україні. І найголовніше це те, що нам вдалося побити рекорд і зібрати чотири мільйони гривень, якщо точніше, це чотири мільйони п'ятдесят сім тисяч сто шістдесят вісім гривень дев'ятнадцять копійок. І на ці гроші фонд закупив інсулінові помпи, власне, частину яких ви бачите, ми сьогодні принесли на прес-конференцію. Але, е, власне, що це таке, що таке інсулінова помпа, чому і, головне, кому вони так необхідні, я хочу представити вам відеоматеріал. Цей сюжет журналісти телекомпанії УТР відзняли ще на початку шостої акції, і, як ми бачимо, пані Наталя Зелінська розповідала нам про скриньку надії. Тож я хочу передати їй слово, сказати, чи спра... запитати в неї, чи справдилися її надії і як вона оцінює результати цієї акції. Власне, ми їх бачимо сьогодні вже.
Дорогі друзі, добрий день. Я дуже рада вас бачити в цій студії. Я, чесно говорячи, не сподівалася, що буде така кількість, вдасться закупити таку кількість помп для дітей. Я дуже рада, що відгукнулися люди всієї України для допомоги маленьким дітям. Ми планували забезпечити помпами дітей самого маленького віку, яким найбільш складно вводити інсулін, оскільки шприц-ручками, якими вони вводять ці, цей препарат, неможливо ввести ту мінімальну малесеньку дозу, яку, яку може ввести інсулінова помпа. Крім того, ви чули, дівчинка розказувала, що менша кількість ін'єкцій, це от катетер міняється чотири-п'ять днів. Тобто це одна ін'єкція, не, не так, як діти зараз роблять п'ять-шість ін'єкцій на добу, а одна ін'єкція на п'ять-шість днів. Це теж має значення для дітей.
Прошу, прошу до слова голову наглядової ради благодійного фонду «Серце до серця» пана Єжи Коніка.
Дорогие друзья, вы хорошо знаете, что чтобы акция отбылась, надо гроно людей. Это są в большинстве и спонсоры, и э, помощники, и współorganizatory. Do współorganizatorów здесь засчитываю моего друга э, Виктора Ткачука, без которого no, акция бы немножко кулела. Вы знаете, что позашкольная освита это есть taki э, пион людей, которые что-то делают во время свободное и wykorzystują swoje время, чтобы было больше у нас волонтеров. Кредобанк, вы знаете, открывает swoje podwoje и считает нам деньги практически бесплатно. Есть еще много-много других волонт... фирм, которые нам помогают. Потом идут wolontariusze, которые собирают деньги W tym artysty, которые помогают первые считать, которые своим именем э, э, показывают и дают нам шанс, что э, доверие до нашего фонду, видите, jak, jak сегодня много есть. Э, к сожалению, артисты жи, живут с этого, что надо им э, зарабатывать. И сегодня, jak я так посмотрел по этих людях, то хорошо, что тут э, одного стягнул, второго, третьего, четвертого, э, которые для нас на полчасика отдали время и, и появились здесь на встрече, все где-то работают, ale во время акции за скринками, как видите, то не są фотомонтажи, tylko действительно я, мне очень нравится, когда э, в этот воскресенье на Майдане, э, караоке на Майдане, то не ведет наш еще один друг, tylko появляется там э, Зебров, и он там не только ведет, ale jeszcze всех оголосает с денег, которые в круг.
Пан Єжи вже казав, що акція стала можливою тільки за підтримки усіх, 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 хто брав у ній участь. І це була дійсно величезна армія волонтерів. Це їх було шістдесят тисяч по всій Україні. Це теж такий наш рекорд. І серед них вже традиційно виходили наші почесні зіркові волонтери. І я прошу, хочу надати слово народному артисту України, України, України Павлу Зіброву. Він з цього, до речі, цього разу до його волонтерської скриньки потрапило триста дев'яносто шість гривень п'ять копійок.
No to скажи, скажи амбасадора акции «Серце до серця».
Дякую. Справа в тому, що я вже кожен рік приймаю участь в цій акції, і моя донька, і Єжи, донечки навчаються в одному класі, і самі близькі подруги. Тому і я в цій акції активний. Активний. Що мені приємно, я хочу сказати, що коли ми виходимо на Хрещатик і збираємо гроші, то ми вдаємося, артисти, ну, до такого цікавого е, заняття. Хто не хоче там кидати, ну мало ли. Ми поспішає, чи не, не, не хоче думати, куди цей карбованець другий піде. То я кажу, фотографія з Зібровим, на пам'ять, давай, фотосесія. І так, три, п'ять, сім гривень, десять, і на мобілку сфотографувалися, в скриньку кинули гроші. Але ми знаємо, що ці гроші, саме важливо, вони не пропадуть, їх не проп'ють, на них не куплять горілку хтось десь чогось. Ці гроші, кожна копійка піде на допомогу дітям. Це саме головне. Ми всі батьки, і саме дороге в житті це є наші діти. І треба допомогти. Хто чим може. Оце ми займаємося, і у нас непогано виходить. На наступний рік зберемо більше. Я впевнений.